Були моменти, коли ми поїхали на Бахмут. Ну, сама, можна сказати, сама болюча тема, саме неприємні моменти це з Бахмутом зв'язані. Приїхавши туди, несли оборону під Бахмутом, живши в часіку, Часів Яр. Заходили перший раз, не дійшли, бо сильні обстріли були. Заходили ще один раз, пробували, теж не дійшли, бо ще сильніші обстріли. Вони, окупанти, нищать тих, хто хоче спасти людей, вивести людей. Ти знаючи, що хлопці твої там, це всі хлопці були чернівецькі, у нас дружний був батальйон. Чому? Бо всі місцеві були, здружилися за півтора року служби, півтора року відношень. Можна сказати, ти їш, п'єш, ділишся всім, що є. А тут зранку ти говорив, а в обід уже побратима нема, друга немає. І знаючи, що він там, що ти його не залишиш, бо як ти будеш дивитися дружині, дітям в лице, хотілося їх позабирати, хоч тіла, щоб вони спочивали вдома, щоб діти могли прийти на могилу і сказати, от батько тут, а не там лежить. Це боляче. Робили все можливе, що можна було витягнути. Відгукнулися чотири хлопця. Я, там Кузик, позивний, Кузя, Палі Віталік, Фокі Діма, які вирішили під покровом ночі з четвертого разу зайти і витягнути хлопців, зібрати хлопців і відправити додому. Дорога була дуже важка. Суміжники допомагали, допомагали інші роти. Було дуже важко, тому що там пішком потрібно було йти вісім-дев'ять кілометрів в одну сторону тільки. І це хлопці, пролежавши два тижні на полі, їх потрібно було опізнати, потрібно було зібрати і назад тягнути до, до евакуаційної точки. Назад десь вісім кілометрів точно ми йшли. Були моменти, коли вже ноги від, відмовляли, там був такий перешийок, що обстріли були як автоматичної зброї, як міномет, мінометна. Дуже важко було так, що ти коли ліг і голову закриваєш і просиш Бога, що може або виведе, або зроби так, щоб, щоб не мучився, бо я особисто це були думки, що дуже важко було. Ну, слава Богу, що все вийшло і використали такий момент, що, що мої хлопці витягнули.
Дотягнувши їх до евакуаційної точки, ми відправились додому, і хлопці, ну, перша смс-ка, я пам'ятаю, що написав одній з дружин побратимів, хлопці їдуть додому, вони на щиті. Були моменти смішні, були моменти різні. Були моменти такі, що евакуація трьохсотих, поранених ми виносили, і заходимо ми, виходить мій побратим з мого підрозділу, виносять хлопця. Я питаюся, хто, звідки, яка бригада, щоб знати. Кажуть, ну наші дев'яносто другі. Я так подивився на лице, ну, вроді би форма наша, то ся. Хлопці кажуть, ми з дев'яносто другої. Я питаюся, ти не з дев'яносто другої, бо практично друг друга знає, бо місцеві за півтора року практично всіх знали в лице. Хлопці це суміжники були, інші підрозділи. Кажуть, ми називаємося дев'яносто другої, бо всі знають, що дев'яносто другий своїх не залишає на, на полі бою, вони евакуюють, забирають. Ну, дуже багато інших підрозділів, що було, що ми забирали, бо побратимі друг друга не залишають.